А ти що, не чув, що Азаров, наш головний міністр, сказав, що стипендій взагалі не буде? Немає грошей, пішки ходити буде.
Та я чув, я чув, що взагалі половину студентів буде відраховувати. Що був в Дніпропетровську і сказав, що всі вузи липові. Треба всіх, всіх треба вигинати.
Алло, пасажири, ви що тут забули?
А ми, власне, до екзаменів готуємось.
Які екзамени, яке навчання, наша вам ця фігня?
Я хочу стати лауреатом Нобелівської премії, прославляти Україну.
Така така ще Нобелівська премія. Це все виходки загніваючого Заходу. У мене є дещо веселіше для тебе. Тримай. Знаєш, що з цим робити?
Бог його знає.
А ти що тут забув?
А я хочу у НАН Академії наук України. Хочу бути як Патон, розробляти технологію нанозварювання.
Яке ще нано? Не треба нам цього нано. Ми це нано в Діми Медведєва закупимо. Тримай, в мене, в мене і для тебе дещо є.
А що з цим робити?
Хлопці, ви що, ви студенти розумні, маєте все знати.
В'єтнамець.
Пий.
Здравствуйте, Николай Янович.
А з тебе, мабуть, гарний працівник вийде. Так, з В'єтнама кажеш.
Так, так.
Поїдеш-ка ти, мабуть, до Харкова. На Мівіні работать, вермишельку варить. А, чи на Барабашова джинси штопать.
Начальника Украина ма. Моя Равсан. Приехать в Украина я. Работать очень хочу. Мало буду денег.
А що ти вмієш, Равшан?
Я, я могу плитку класть, асфальт катать, снег чистить. Мало-мало денег брать буду, честно.
Що денег мало, це дуже добре. Відправлю я тебе, мабуть, до корефана мого Азарова в Донецьк, сталь плавить. Так от, українці, будуть гарні у нас працівники.